Вітаємо вас на каналі Скарбниця Духовності. Слухайте цю молитву до кінця, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов на землю заради нашого спасіння, Ти, що прийшов у світ, аби просвітити нас світлом істини і відкупити наші гріхи своєю дорогоцінною кров'ю, з глибокою покорою схиляємося перед Тобою, Спасителю наш, просячи Твоєї милості та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що володарюєш над усім світом, і Твоя велич безконечна, прихили своє милосердне вухо до наших молінь і вислухай їх. Господи, дивися на нас з висот Твого престолу, зціли наші душевні та тілесні рани, як коли зцілював Ти недужих та стражденних. Споглянь, людинолюбче, на наші немочі та слабкості, зміцни нашу віру, надію та любов. Ти, що є світлом світу, осяй наші душі своїм божественним світлом, щоб ми завжди ходили у Твоїй істині й праведності. Підніми нас із темряви гріха, визволи від тенет лукавого і приведи до світла Твого царства. Господи, Ти, що був розіп'ятий на хресті заради нашого спасіння, прийми наші щирі покаяння і даруй нам прощення, кров'ю Твоєю святою омий наші гріхи і очисти наші серця, вчини нас гідними Твоєї благодаті та даруй нам силу перебувати у вірі, надії та любові до Тебе і ближніх наших. Милосердний Спасителю, захисти нас від усіх злих підступів ворога, обдаруй нас своїм миром та спокоєм, зміцни нашу віру в часи випробувань і настав нас на шлях праведності, дай нам силу бути світлом для інших, бути Твоїми свідками у цьому світі, щоб ми могли привести багатьох до Тебе, істинного Бога і Спасителя. Господи Ісусе Христе, Ти, що є шляхом істинним і життям, наставляй нас на шлях вічного життя, допоможи нам завжди дотримуватися Твоїх заповідей і любити один одного, як Ти полюбив нас. Просимо Тебе, даруй нам терпіння і мужність нести наші хрести, як Ти ніс свій хрест заради нашого спасіння. Покірно молимося до Тебе, нашого Господа і Спасителя, просячи Твоєї милості, благословення для нас, наших родин, нашої країни і всього світу. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, ведучи нас до вічного життя у Твоєму царстві, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звертаюсь до Тебе, Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, і моєї надії на спасіння, Твоя велич безконечна і Твоя милість не має меж. Дякую Тобі за Твою любов і за те, що Ти прийшов у цей світ, щоб зцілити нас від гріха та смерті. Господи, Спасителю мій, прихилися до нас і почуй наші молитви. Як Давид у своїх псалмах взивав до Тебе, так і ми виголошуємо: Боже мій, Боже, до Тебе взиваю зранку, почуй мій голос, коли кличу до Тебе.
Ти є той, хто володарюєш над усім створінням, і Твоє ім'я славиться від віку до віку. Ти, що прийняв страждання заради нашого спасіння, зціли наші душі і тіла, звільни нас від тягаря гріха і осяй наш шлях Твоїм святим світлом, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам мир у серцях і мудрість, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш наші слабкості і потреби, зглянься на нас і допоможи нам у всіх випробуваннях, які постають перед нами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай наші молитви і благослови наші родини, і наших дітей всіх, хто дорогий нашому серцю, нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Ти, що даруєш життя вічне, допоможи нам віднайти шлях до Царства Небесного, направляй нас у нашій вірі, зміцнюй у надії і навчай нас любові, щоб ми могли стати достойними Твоїх обітниць. Звертаємося до Тебе, милосердний Спасителю, з проханням про зцілення наших душ і тіл, про прощення наших гріхів і про дарування нам благодаті Святого Духа. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли виконувати Твою волю всьому. О Господи, прихилися до нас у нашій нужді і направляй нас на шлях праведності, нехай Твоя любов і милість супроводжують нас у всі дні нашого життя. Ми довіряємо Тобі наші радощі і печалі, наші надії і страхи, знаючи, що Ти завжди з нами і завжди готовий допомогти. Благослови нас, Господи, і охорони нас від усякого зла, наповни наші серця миром і радістю, щоб ми могли прославляти Тебе у всіх наших ділах. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість, за Твоє спасіння і за те, що Ти завжди поруч з нами. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийди до нас із Твоєю благодаттю і милосердям, Твоє ім'я святе, і прославлене у всіх родах і поколіннях. Ти є джерело життя вічного і втілення Божої любові, поклоняємося Тобі, нашому Спасителю і Царю, який пролив свою кров на хресті заради нашого спасіння. О, святий Господи, Твоя любов безмежна і Твоє милосердя невичерпне, зглянься на нас грішних і прости нам всі наші провини, піднеси нас зі зневіри і відчаю, наповни наші серця Твоїм святим миром і радістю, зціли наші душі й тіла, обдаруй нас здоров'ям та силою на боротьбу з усіма спокусами і тягарями світу цього. Ти, Господи, є світло світу, яке просвітлює кожну людину, що приходить у цей світ. Дай нам своїм дітям ходити у Твоєму світлі, бути вірними Твоєму слову і виконувати Твої заповіді. Просвіти наш розум і наше серце, щоб ми завжди шукали Твоєї волі і жили у злагоді з Тобою. О Ісусе, милосердний наш Спасителю, Ти, який воскрес із мертвих, перемігши смерть і ад, даруй нам воскресіння душ наших.
Допоможи нам зростати у вірі, надії та любові, наповни наші серця милосердям і добротою до всіх людей, щоб ми могли бути істинними свідками Твого Євангелія. Господи, Твоя любов єдина і незрівнянна, Ти нас навчаєш прощати, як і Ти нас простив. Дай нам благодать прощення і примирення з нашими ближніми, допоможи нам бачити Тебе в кожній людині і служити Тобі в кожному нашому вчинку. О Ісусе Христе, Ти є наш пастир добрий, веди нас по стежках праведності і благочестя, охороняй нас від усякого зла і ворожих підступів, будь нашою охороною і захистом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пошли нам Твій святий ангельський захист і благословення на всі наші діла. Просимо Тебе, Господи, допоможи нам у всіляких труднощах і випробуваннях, наповни наші серця довірою до Тебе і зміцни нашу віру, дай нам силу і відвагу нести свій хрест і йти за Тобою, наслідуючи Твоє святе життя і приклад. Тобі, Господи, належиться слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. О Ісусе, Ти наш визволитель і надія наша, дай нам силу перемагати гріх і спокуси, що оточують нас. Твоя благодать достатня для нас, бо в немочі нашій Твоя сила стає досконалою. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе, Господи, бо Ти є нашою скелею і порятунком. Господи, Ти наша радість і відрада, в Тобі ми знаходимо мир і спокій для наших душ. Навчи нас жити в Твоїй присутності, щоб всі наші помисли і вчинки були освячені Твоїм Святим Духом. Даруй нам смирення і терпеливість, щоб ми могли долати всі труднощі з вірою і надією на Тебе. О милосердний Ісусе, Ти, який обіймав дітей, благословляв їх, благослови і нас, своїх духовних дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Направляй нас на шлях істини, веди нас до Твого царства, де панує вічна радість і любов. Дай нам серце чисте і дух непорочний, щоб ми могли побачити Тебе і радіти у Твоїй присутності. Господи, Ти світло для наших ніг і світильник для нашої стежки. Допоможи нам неухильно йти за Твоїм святим Словом і виконувати Твої заповіді. Веди нас у істині і праведності, щоб ми завжди були вірними Тобі і приносили добрі плоди у Твоєму винограднику. Просимо Тебе, Господи, охорони нас від усіх бід і нещасть, від злих думок і намірів. Даруй нам мир у серцях і спокій у душах, щоб ми могли вірно служити Тобі і нашим ближнім. Нехай Твоя любов і благодать завжди перебувають з нами, направляючи і зміцнюючи нас на нашому життєвому шляху. Тобі, Господи Ісусе Христе, нашому Спасителю і Відкупителю, нехай буде вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес заради нашого спасіння, Ти, що взяв на себе тягар гріхів наших і страждання світу цього, прихилися до нас, Твоїх смиренних слуг, і почуй молитву нашу.
Напишіть імена та прохання в коментарях. О святий і милосердний, Ти, що сотворив небо і землю, що в руках Твоїх тримаєш долі всіх народів, Ти, що відкупив нас своєю святою кров'ю, проливши її на хресті, просимо Тебе, даруй нам мир і спокій в серцях наших. Господи, Ти, що зцілював хворих і піднімав немічних, поглянь на нас, і з висоти небес Твоїх ісціли душі наші від гріхів, бо немає інших лік для нас, крім Тебе, нашого Спасителя. Святий всемогутній Боже, Ти, що воскрес із мертвих і подарував нам вічне життя, даруй нам мудрість і розуміння у всіх справах наших, щоб ми завжди ходили шляхами Твоїми і не відхилялися від заповідей Твоїх. О Господи, Ти, що владарюєш над усіма царствами і народами, приведи нас до єдності в любові Твоїй, щоб ми, об'єднані у вірі, славили Твоє святе ім'я і служили Тобі вірно у всі дні нашого життя. Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що чуєш молитви наші, нехай буде воля Твоя в всіх справах наших, даруй нам терпіння у випробуваннях, силу у слабкості і радість у скорботах. Господи наш, Ти, що перебуваєш у світлі невгасимому, осяй серця наші світлом Твоєї благодаті, щоб ми завжди бачили Твоє милосердя і прагнули до Твоєї святості. Заступнику наш, Ти, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, даруй нам своє благословення і охорону, щоб ми, укріплені силою Твоєю, перебували в мирі та любові до кінця днів наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, прийми смиренну молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов з небес і прийняв на себе плоть людську заради нашого спасіння, змилуйся над нами грішними. Ти, що на хресті витерпів страждання, проливши свою святу кров заради нашого викуплення, дай нам силу і мужність нести наші хрести з вірою і надією на Твоє милосердя. Господи, Ти є світло істини, яке просвітлює кожну людину, що приходить у світ. Просвіти серця наші, щоб ми завжди ходили в Твоєму світлі і не заблудили в темряві гріха. Ти, що є шлях, істина і життя, направ нас на шлях праведний і даруй нам мудрість, щоб ми завжди вибирали Твою волю, а не свої гріховні бажання. Господи, Ти є пастир добрий, що покладає душу свою за овець своїх. Збережи нас у Твоєму стаді і не дай нам відступити від Тебе, але завжди залишайся з нами, провадячи нас до вічного життя. Ти, що є виноградна лоза істини, допоможи нам приносити добрі плоди праведності і дай нам сили боротися з усіма спокусами та підступами лукавого. Господи, Ти є великий вчитель і наставник, даруй нам розуміння Твоїх заповідей і допоможи нам жити згідно з ними. Ти, що сказав, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам. Почуй наші молитви і даруй нам усе необхідне для спасіння нашого.
Господи, Ти є лікар душ і тіл, зціли всі наші немощі та хвороби, Ти, що зціляв сліпих, кульгавих і прокажених, даруй нам здоров'я і силу служити Тобі з усім нашим серцем, розумом і душею. Господи, Ти є наша надія і захист у часи випробувань, підкріпи нас у наших слабкостях і дай нам мужність стояти в правді Твоїй, незважаючи на всі труднощі і гоніння. Ти, що сказав, не бійтеся, я з вами до кінця віку, будь з нами завжди і веди нас до спасіння. Господи, Ти є джерело життя і радості, наповни наші серця Твоєю благодаттю і любов'ю, даруй нам мир і спокій у душах наших, і допоможи нам бути світлом і сіллю для цього світу, щоб через наші діла прославлялося Твоє святе ім'я. Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і милості, що Ти виявляєш нам щодня. Прийми наші смиренні моління і дай нам завжди залишатися вірними Тобі, прославляючи Твою безмежну велич і славу. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Твоя милість безмежна, Твоя любов безконечна, Твоя благодать неосяжна, прихилися до нас грішних, що припадаємо перед Твоїм престолом милосердя, Ти світло світу, що осяє темряву наших душ, Ти джерело живої води, що втамовує спрагу праведності. О Господи, Ти, що втілився заради спасіння людського роду, поглянь на нас із Твоєї небесної висоти, Твоя мудрість глибока, як безодні морські, Твоя правда сяє, як сонце на сході, зціли наші серця, сковані тягарем гріха, і наповни їх Твоєю святою благодаттю. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам силу в часи випробувань, надію в хвилини розпачу і віру, що не хитається в буревіях життя. Твоя милість обіймає все творіння, Твоє милосердя простягається до кінців землі. Віднови нас, як орля юність, веди нас шляхом праведності, що веде до Твого царства. О Ісусе Христе, Ти, що прощаєш усі беззаконня наші, Ти, що зцілюєш всі немочі наші, почуй голос нашого моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визволи нас від сіті ворога, скріпи наші душі Твоєю святістю, зроби нас вірними слугами Твоїми, даруй нам смирення, щоб ми могли прийняти Твою волю і любов, щоб ми могли любити один одного, як Ти любиш нас. Господи, зглянься на нас з небес, споглянь на наше смирення і вислухай нашу молитву. Нехай Твоя благодать зійде на нас, як роса на траву, і нехай Твоє світло веде нас крізь темряву до Твоєї небесної оселі. Ми просимо це в ім'я Твоє святе, бо Ти є наш Спаситель, наш Визволитель і наш Цар. О Ісусе Христе, Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, змилосердься над нами, Твоя любов незбагненна, Твоя жертва свята, Твоя велич незрівняна. Даруй нам, Господи, спокій у серцях, мир у душах і радість у житті. Прийми наші молитви і благослови нас, щоб ми могли завжди славити Твоє святе ім'я. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, з величезною вдячністю та любов'ю припадаємо до Тебе в молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що взяв на себе наші гріхи та приніс нам спасіння, через Твою святу жертву на Голгофі почуй наші прохання та молися за нас перед престолом Отця Небесного. О, милосердний і людинолюбче, змилуйся над нами грішними та зціли наші душі від гріховних звичок і спокус. Ти, що своїм Святим Духом вчинив чудеса на землі, дай нам силу та мужність боротися зі злом і чинити добро, допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі, жити згідно з Твоїми заповідями і любов'ю до ближніх. Господи, просвіти наш розум і наповни наші серця мудрістю і розумінням Твоєї волі. Навчи нас смиренності і покірності, щоб ми завжди були готові прийняти Твоє провидіння і виконувати Твої заповіти. Дай нам терпіння і витривалість у всіх випробуваннях та скорботах, щоб ми з вірою і надією прямували до Твоїх святих обителей. Ісусе Христе, заступнику наш, захисти нас від всякого зла та видимого і невидимого ворога. Благослови наші родини, даруй нам здоров'я, мир та благополуччя. Збережи нас у вірі та допоможи нам зростати у духовному житті. Просимо Тебе, помилуй наш народ і нашу країну. Даруй нам мир і спокій, захисти від ворогів і неправедних людей. Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву, як фіміам, що возноситься до Твоїх святих небес. Почуй наші прохання і даруй нам усе, що корисне для нашого спасіння. Веди нас своїм святим шляхом до вічного життя, де разом з ангелами і святими будемо славити Тебе і Отця, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, що на небесах і на землі присутній, ми схиляємося перед Тобою в покорі та благовінні. Ми з глибокою щирістю просимо Тебе, прости наші гріхи, що тягарем лежать на душах наших, Боже милосердний. Ти, що дивишся на серця людей і бачиш усі наші провини, прийми нашу покаянну молитву і очисть наші душі від усякої неправди, даруй нам, Господи, благодать Твою, щоб ми могли виправити наші шляхи йти шляхом праведності. Твоя велич безконечна, Твоя милість безмежна, і ми віримо, що Ти оберігаєш нас у всіх наших потребах. Благослови наші родини і захисти їх від усіх небезпек, видимих і невидимих. Пишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя рука покриє нас і направить наші кроки в житті, даруючи нам мудрість і силу у щоденних випробуваннях. Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю, прийди на допомогу нам у часи скорботи та хвороб, зціли наші тіла і душі, даруючи нам здоров'я і міцність, щоб ми могли славити Твоє ім'я і служити Тобі з усією відданістю. Вбережи нас від зла, від злодіїв, від ворогів наших, від усякої біди, що може нам зашкодити. Захисти, Господи, наших родичів, дітей наших і всіх близьких нам людей.
Огорни їх Твоєю любов'ю і милістю, збережи їхні душі від спокус і направ їхні серця до Тебе. Допоможи нам бути прикладом праведного життя для них, щоб вони, дивлячись на нас, шукали Твоєї істини і благодаті. Господи, звертаємося до Тебе з проханням за наших сміливих захисників України, що ведуть битву за свободу і правду, дай мужність і витривалість у боротьбі з ворогом, благослови їх на перемогу і збережи їхнє життя. Нехай їхні серця будуть міцні, а віра в Тебе незламна. Боже всемогутній, просимо Тебе також про благословення у всіх наших діяннях і починаннях. Дай нам силу і натхнення працювати на славу Твою і на благо нашої країни. Відкрий нам очі на Твої задуми, направляй наші помисли і діяння, щоб ми могли приносити плід достойний Твого імені. Святий Духу, що оживляєш усіх і все, зійди на нас і наповни наші серця Твоєю благодаттю. Освяти наші думки, надихни нас на добрі справи і допоможи нам бути вірними Твоїми слугами. Дай нам розуміння Твоєї волі і сили слідувати їй у кожному дні нашого життя. Ми воздаємо Тобі славу, Господи, за всі благодіяння Твої, за всі милості і дари, що Ти посилаєш нам. Нехай Твоє ім'я буде благословене і прославлене навіки. Амінь. Господи наш, Вседержителю, Ти, що сотворив небо і землю всі, видимі і невидимі світи, величаємо Тебе в серцях наших і устами славимо Твоє святе ім'я. Ти, що володариш над всім, яви свою милість і любов до нас, грішних і недостойних, прихилися до нас і почуй молитви наші, зверни увагу на наші потреби і скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зцілюєш рани душевні і тілесні, зціли нас від хвороби болі, звільни нас від тягарів гріха і направ на шлях праведності. Господи, ми дякуємо Тобі за Твої незліченні благодіяння, за те, що Ти завжди з нами охороняєш і провадиш нас. Твоє світло осяває наші шляхи, Твоя мудрість наповнює наші серця, Твоя благодать зміцнює нашу віру. Прийми, Господи, наші молитви і прославлення, які ми підносимо Тобі з любов'ю і смиренням. Нехай Твоя воля здійсниться у всьому, що ми робимо. Допоможи нам бути вірними Твоїми слугами, виконувати Твої заповіді і жити в мирі любові до ближнього. Боже наш, Ти є джерело всякого добра і радості, наповни наші серця Твоїм миром і спокоєм. Нехай Твоя велич безконечна буде прославлена в усіх краях землі. Нехай всі народи визнають Твою могутність і милість. Великий і славний Господи, прийми наші молитви і похвали, які ми приносимо Тобі у вдячності та покорі. Нехай Твоє ім'я буде благословене віднині на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, велич Твоя безконечна, Твоя милість безмежна. Ти, що на небі царюєш і вічно володарюєш, прийми наші молитви смиренні й щирі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Ісусе, дивовижний у чудесах своїх, Ти зцілював хворих, давав зір сліпим, піднімав палих і звільняв від ярма гріха. Змилуйся над нами, очисти душі наші.
Ти, що хліб і рибу примножував, Ти, що водою ходив і утішав скорботних, своєю кров'ю омий нас від усякої скверни і піднеси нас до світла Твого безсмертного. Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, Твоє слово істина, шлях і життя. Ти, що переміг смерть і дарував нам вічність, нехай славиться ім'я Твоє на віки вічні. Милостивий Спасителю, Ти захист наш у бурях життєвих, Ти наше уповання і надія на спасіння. До Тебе звертаємося, Тобі вклоняємося, веди нас шляхом праведним, зберігай від усілякого зла. Ісусе Христе, Ти є джерело життя. Твоя любов незмінна і безмежна, Ти віддав своє життя заради спасіння нашого. Прийми наші подяки і славослов'я, славимо Тебе, Господи, за всі Твої дари, за Твоє терпіння і безмежну любов, за Твою жертву і воскресіння. Нехай буде слава Тобі від роду в рід. О наш Боже, милосердний і праведний, Твоє чудо і знамення возвеличують Тебе, Твоє царство непохитне і вічне, прийми наші молитви і даруй нам мир. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, до Тебе звертаємось з вірою, надією та смиренням, відкриваючи серця наші перед Твоїм престолом. Дякуємо Тобі за Твою благодать та милість, яку Ти проявляєш до нас, на достойних слуг Твоїх. Просимо Тебе, прости нам наші гріхи, які тягарем лежать на душах наших, зціли рани нашого серця та очисти наші душі від усякої нечистоти. Господи, даруй нам духовне світло та мудрість, веди нас по шляху правди та справедливості, благослови всі наші добрі справи та вчинки, щоб вони приносили славу Твоєму імені та користь нашим ближнім, захисти нас від видимих та невидимих ворогів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх підступів зла та допоможи долати спокуси, які на нас навалюються, зціли наші тіла і душі від усяких хвороб та недуг, визволи від усіх бід та скорбот, осяй наші душі і тіла світлом Твоїм, щоб ми, йдучи Твоїм шляхом, зростали у вірі та любові до Тебе. Вчини так, щоб ми завжди шукали Твоєї волі та підпорядковували своє життя Твоєму керівництву. Просимо Тебе, Господи, даруй нам надійну допомогу в наших життєвих клопотах, виявляй свою милість у всіх наших справах, допомагай нам долати гріховність та недосконалість нашу, захисти наші родини від усіх небезпек та лих, благослови наших дітей та родичів, щоб вони жили в мирі та злагоді під Твоїм захистом. Молимо Тебе, Господи, про захист та підтримку для наших хоробрих захисників України, даруй їм силу та мудрість, веди їх до перемоги над ворогами нашої батьківщини, благослови нашу землю миром та справедливістю, нехай Твоя милість буде над усіма нами. Звертаємось до Тебе з покорою, визнаючи Твою велич та милість. Благослови нас, Господи, в усіх наших починаннях та справах, даруй нам своє благословення та керуй нами на всіх шляхах нашого життя. Просимо Тебе, даруй нам зцілення від усяких недуг, Охорони нас від усякого зла, вияви свою милість у всіх справах наших, допоможи нам у всіх випробуваннях, що трапляються на нашому шляху. О Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви та благослови нас на виконання Твоєї волі, допоможи нам бути гідними Твоєї любові та милості. Ми прославляємо Тебе, поклоняємося Тобі і благословляємо Тебе у Трійці єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.